Усім доброго дня і мирного неба. Причепив фрезу до мотоблока 8 кінських сил. Коточок ззаді. Хочу зафрезерувати участок, то що після цибулі і часнику залишився. Цибулю і часник убрали. Зараз підемо на город, глянемо. І хочу посадити там картошку ранню Рів'єру. Скільки в мене там її хватить, ну я думаю, участок засадимо тією картошкою. Зараз підемо, включусь на огороді, подивимося участок. Я на огороді. Отакий невеличкий участок. Я думаю, сотки дві. Отак от. Зараз заїдемо, зафрезерую. Попробую посадимо картошку Рів'єру. А то воно бур'ян піде, або гірчицю засіяти можна. Є і гірчиця. Ну, хочеться попробувати картошку. Я такого ще не робив. Це морква. Тут у нас буряк, помідори. Тут уже такий ось бур'ян пішов. Щириця та. Ну і картошка. Картошка вже жовкне. Жовкне видно. Зав'язь слабенька, скажу я вам. Дощів не було. Слабенько зав'язалась вона. Ну що ж, що буде, то буде. Ну, а тут посажу. Буде картошка рання потім на зіжу. Ну що ж, зараз будемо заводитись і працювати.
Заглушив мотоблок. Ну що ж, отак виходить. Груда, конечно, есть. Глибина тут хороша. Як видно. Нормально. Ну, не знаю, може ще раз його перебити. Быстренько зараз пройдемо. На вулиці 29. Сьогодні у нас 7 липня. Жарюка. Хочу понарізати такі канавки вручну. Попробувати із скважини залити води, вручну посадити картошку і загорнути. Ну, щось типа такого. Що в мене вийде і вийде, не знаю. Поки є картошка в погрібі, треба її буде посадити. А так вона просто пропаде. Що ж, друзі, працюємо далі. Другий етап посадки картошки. Разок фрезернув. Потім хотів ще раз фрезерувати, але ж земля наскільки суха, вирішив поставити скважину, аж сюди от летить. Вертушку таку. Нехай воно його полє, потім трошки протряхне, його фрезерну, аж потім буду садити картошку.
Отак як дивитися, якщо вам видно. От дивіться, та видно. Отак от радуга типа йде. От. Видно? Отак от. Звідтіля йде сонце, отак попадає, а тут от радуга йде. Красота. Все отак полив цей кусочок. Потім будемо садити картошку, підтряхне, ще раз його перефрезую, воно перемелує знизу там де сухіше, буде хоч трошки влажна земля. А тут та картошка буде сходити. Класна радуга, так інтересно. Ну що ж, друзі, продовжуємо. Дополиваю, як буду садити, покажу. Супер радуга. Веселка. Понаписував канавки, мотоблок, картоплесажалка. Загортачі зняв, як видно, немає. Канавки такі вони не глибокі. Зараз жарко, жарюка. І от взяв у кума такий ось агрегат-апарат. І ним прописую канавки, щоб були глибші. Потім зальємо водою отак от. Розложимо картошку і загорнемо. Рядки получились такі рівненькі. Гарно воно пройшло. Можна зразу було картоплесажалкою засипати картошку. Понятно, картошка ж проросла там. Вічка, вони будуть оббиватися. Я проще так розложу, швидше воно зійде, буде краще. І канавки як залю, я думаю, вологи там буде достатньо, щоб швидше вона зійшла і росла. Фрезерував двічі і вдоль і впоперек. Ну, коротше, отак от. Отак пройшов і отак пройшов. Потім так от понаписав канавки. Ну що ж, друзі, працюємо далі. Включив скважину. Так воно бистренько наливається. Одну канавку я вже залив, як видно, вода швидко війшла.
Зараз залємо ці дві канавки і посадимо картошку. Потім залємо ще. Працюємо далі. Виложив отак картошечку. Картошечка гарна така. Той рік був врожайний. Виложив, перед цим полив же ж. І зараз оцим от загорнемо. І так буде все аж до краю. Поливаємо, вилажуємо, виложуємо і загортаємо. Отак у мене виходить. Тут отак от загорнув. Отак. Кумовою приспособою. Ось уже відро з картошкою. Так вона от приросла. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Слава Україні!